Вітаю, друзі, восьме лютого. Давайте поговоримо про замах на генерала, е, російського генерала-розвідника Алексеева та його наслідки для України, е, тим паче затримані виконавці. Путін вчора особисто подякував президенту Об'єднаних Арабських Еміратів за допомогу в затриманні підозрюваного в замаху на Алексеева, на першого заступника начальника ГРУ Генштаба Російської Федерації. Про це повідомив прес-секретар Кремля Пєсков. Нагадаю, сьогодні Росія офіційно звинуватила українські спецслужби в організації замаху. В Об'єднаних Арабських Еміратах був затриманий і вже виданий Росії підозрюваний в замаху уродженець Тернопільщини Любомир Корб, який мав як російське, так і українське громадянство. А також один з його, як заявляють в Російській Федерації, посібників. Ще одна підозрювана в пособництві, вона за версією слідства зняла квартиру в тому ж будинку, де жив Алексеєв, щоб потім допомогти вбивці проникнути в будинок, виїхала з Росії і, як стверджують, в Україну. Напевно, цей замах Кремль буде використовувати для того, щоб переконати Дональда Трампа в тому, що Київ насправді не хоче припинення війни, а навпаки намагається зірвати переговори. Алексеєв – заступник голови російської делегації на переговорах. Алексеєв контактував з Кирилом Будановим неодноразово протягом чотирьох років війни по обмінам е- військовополоненими, поверненням тілах загиблих і е- іншим делікатним питанням. Росія буде переконувати Трампа, що потрібно жорстко тиснути на українську владу, щоб та виконала умови домовленостей в Анкориджі, виведення військ з Донбасу, ну і подібне. Схоже, в Києві також відчувають таку небезпеку, а тому вчора голова Міністерства закордонних справ Сибіга виступив із спростуванням причетності України до замаху.
Однак раніше про те, що Київ причетний до замаху, давав зрозуміти високопоставлений український військовий командир Азова Денис Прокопенко Редіс. Сам Зеленський напередодні замаху провів зустріч з виконуючим обов'язки голови Ес Бе У Хмарою і заявив, що узгодив нові бойові операції української спецслужби проти Російської Федерації. Ну, сьогодні Еф Ес Бе повідомило про затримання виконавця та його спільника в справі про замах на генерала Алексеєва. А пособниця, за їхніми даними, як я вже казав, виїхала до України. А пошук організаторів замаху триває. Безпосереднім виконавцем був шістдесятип'ятирічний громадянин Росії Любомир Корба. Його затримали за сприяння спецслужб Об'єднаних Арабських Еміратів та передали Росії. Тут цікаве питання, чому не тікав до України як спільниця? Пособниками були росіяни шістдесятишестирічний Віктор Васин та п'ятдесятирічна Зінаїда Серебрянська. Васина затримали в Москві, а Серебрянська нібито виїхала до України. Ну і Еф Ес Бе публікує багато кадрів, от ви їх бачите тут, як відбувався замах, як відбувалась е, екстрадиція, фото підозрюваних. Е, увага! Виконавець замаху на генерала Алексеєва міг бути українським підприємцем. За вказаними іменами та прізвищами знайдено лише один збіг – Корба Любомир Михайлович, який обіймав посаду директора товариства «Терпол». Це спільне українсько-польське підприємство було зареєстровано в Тернополі в дев'яносто третьому році і припинило свою діяльність в дві тисячі дев'ятому. Ну, як я вже казав, Слідчий комітет Російської Федерації заявляє, що Корба є уродженцем Тернопільської області. От, що ще з цікавого? З цікавого ще те, що і хто стоїть за цим замахом. Очевидно, що український слід є.
Е, але виникає два питання. Одне, яка з спецслужб українських цим займалася? Якщо це Служба безпеки України, яка є досить близька до Зеленського, то можемо прямо стверджувати, що це постріл в мирні перемовини. Дуже все так лягло, як кажуть, в ялиночку. Дуже так все співпадає, що бути такого не може. Якщо це ГУР, то для мене це пояснити буде неможливо, враховуючи те, що Алексєєв якраз був контактом Кирила Буданова. Бо якщо ес бе у, то це зрозуміло. Це чітко направлено, в тому числі рикошетом по Буданову. Я не здивуюсь, якщо десь там промелькне тінь Андрія Єрмака. Е, і тут ще важливий момент. Навряд чи самі могли організувати українські спецслужби без супроводу західної якоїсь спецслужби подібний атентат. Американці точно до цього відношення не мають. Це не в їх інтересах. А от британці може бути, і тут важливо розуміти, якщо це так, то це другий момент уже зриву мирних перемовин. Перший був у дві тисячі двадцять другому, кажуть, там Джонсон приїхав, але це так, ззовні. А насправді я хочу нагадати вам одну дуже важливу історію ще. Страту українського розвідника і переговорника на перемовинах з Російською Федерацією Дениса Кірєєва. Він їхав в автомобілі з охороною ГУР, під'їхав у ес бе у, його забрало нібито на розмову і застрелили. Просто фактично ліквідували, стратили. Пізніше Кирило Буданов сказав, що це був український розвідник, переговорник, гурівець. Ес бе у почало казати, що він був подвійним агентом і тому його ліквідували при затриманні. Буданов це заперечував, захищав чесне ім'я Кірєєва. Виник скандал. І потім, по факту, друзі, потім по факту, виникла ситуація, коли Кірєєва вбито було для того, щоб зірвати мир. А щоб зам'яти ситуацію, втрутився Зеленський, Малюк зустрівся з е, Будановим, спільні фото і зам'яли поки що. Я б придивився і подивився, чи нема паралелей з замовниками цих вбивств. І тому що ціль одна – зірвати перемовини. І я б звернув велику увагу ще на один нюанс. Яка спецслужба і по чиїй вказівці це виконувала? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.